Розкажемо вам про іграшку «Щенячий патруль Райдер». Замовили ми цю іграшку в магазині Алло. Доставили достатньо швидко, замовили на поштомат, і вона прийшла дуже швидко, через декілька буквально днів. Іграшка виконана дуже якісно, має достатньо великий автомобіль, це квадроцикл, на якому знаходиться Райдер. Зараз порівняємо з іншими іграшками, які є в цієї ж фірми. І хочу сказати, що такі іграшки є в різних розмірах. Є більш дешева серія, в них герої не від'єднуються від основних машинок. І є такі більш преміальні серії, де іграшки від'єднуються, і тут якість виконання набагато-набагато краще. Хоча фірма виготовлення одна й та сама. Зараз покажемо вам. Ми вже розпакували цю машинку і розкажемо про конкретно цього райдера. Так, райдер має руки, які рухаються в нього. Рухаються ноги ще дві разом. І трохи рухається голова. От, він може сісти на машинку. На свій Ага, давай подивимось на квадроцикл з номером 01. Колеса не повертаються, їде він просто прямо. Може зачепити руками, зачепитися руками за кермо. О, і все, і може їхати до своїх друзів. Так, хто у нас тут ще? Так, дивимось. По розміру він трохи, можна сказати, більше за інших героїв. Але, можливо, так спеціально і задумано. Так, його знімаємо. Ставимо разом. Ага. О, стоїть. Ні, трошечки дивно. О, стоїть. Так. Дивимось, так, він трошечки вище за щенят, але не надто. Мені здається, якраз так і задумано, та він трошечки вищий.
Самих щенят, зрозуміло, що на цей квадроцикл не посадиш, вони не зможуть їздити. Для них це не передбачено, тільки для райдера цей транспорт. На відміну, наприклад, від іншого транспорту, такого як шукач, в нього цей транспорт може поміститись будь-який герой з щенячого патруля. От такий огляд. Дуже якісна іграшка. Має якісний пластик, якісно виконана, тому навіть падає якісно. От. Так. Тому радимо до покупки в магазині Алло. Всім дякую за вашу увагу.